Усім доброго ранку вдома. Нагадаю, сьогодні вівторок, 5 листопада. І саме цього дня 1953 року в Києві офіційно відкрили міст імені Євгена Патона. І то, до речі, була перша у світі суцільно зварена конструкція. Міст зведений лише за допомогою зварювання, без використання з'єднувальних матеріалів.
Впевнений, що герой нашого наступного сюжету про це точно знає, адже 12-річний Артем вчиться у школі з архітектурно-інженерним нахилом. А вихідними займається складанням витончених букетів. Так він заробляє на свої потреби.
Він ще й підтримує ЗСУ, продаючи свої флористичні композиції на благодійних аукціонах.
Так.
Познайомимося ближче з цим неймовірним підлітком.
12-річний Артем Ваулін віртуозно викладає квіти у справжню дизайнерську композицію.
Зазвичай ми обчищуємо все, ну, тут вже обчищено. Знімаємо там зайве листя і починаємо збирати. Ну, зазвичай це квітка, яка тобі подобається більше. Ну, і починаємо збирати по спіралі. Тут іде гілка, і ми по спіралі за неї закручуємо.
Артем з Харкова. Після початку Великої війни він разом з батьками та молодшим братом евакуювалися до Києва. Зараз хлопець навчається у столичній школі з архітектурним направленням, професійно грає у футбол в дитячій команді «Локомотиву», а на вихідних збирає квіткові композиції.
Мені ще з 3 років подобались квіти і щось на полі там брати якісь квіти, збирати щось, дарувати батькам. І от подобалось, а потім от був івент десь півроку тому, і там був квітковий магазин, квіткова спілка, і я у них збирав букет, і дуже сподобалось, і вирішив займатися, ну, от, з якимось флористом, щоб навчитись більшому.
Артем почав експериментувати з квітами. Його композиції вразили рідних та знайомих, які змотивували хлопця викласти фото своїх робіт у Інстаграм.
От я зробив інсту, ще допомагала подруга батьків, і вона сказала: замовляйте у мене, в сторіс виставила, і потім пішли замовлення всякі, ну і от якось воно так виплило кудись.
Зазвичай замовники називають Артему бюджет і кольорову гаму, в якій хотіли б отримати композицію. Далі все залежить від фантазії юного флориста. Одне зі своїх останніх замовлень хлопець показує нашій знімальній групі.
Тут 3 екзотичних квітки. Це лозія, стріліція і банановий лист. Ще тут є хризантеми і жоржини. Замовили і сказали щось осіннє, то я Зібрав щось осіннє.
Працювати над букетом Артем може від 15 хвилин до години. Все залежить від настрою школяра та складності композиції.
Наскільки ти в настрої, бо буває, що ти не в настрої і складно щось зробити, але треба, і тоді ти можеш два рази, три рази перезбирати.
Найулюбленіші квіти Артема – орхідея і протея. А от до трояндових букетів юний флорист ставиться критично.
Ну, по-перше, як на мене, людей трошки надурюють, коли роблять 21 троянду або 100 троянд, бо можна зробити вдвічі менше, бо троянди можна розкривати, і вони стають отакими великими, і вони вже тоді краще виглядають. Але, в принципі, троянд я не люблю. Ну, взагалі, в отаку композицію, якщо засунути такого кольору троянду, то воно буде нормально виглядати. Але це монотонні троянди, це не дуже мені подобається.
Артем любить багаторівневі букети, в яких є креатив і фантазія. Юнак ділиться, флористика для нього справжній антистрес, а натхнення для своїх композицій отримує звідусіль.
Ой, надихає, в принципі, та все, що завгодно. Люди, дерева, київська спільнота, квіти, які я бачу десь, інстаграм-акаунти якихось флористів. Коли я дивлюсь якийсь ютуб-канал з флористики, то воно все надихає. Ну, да, в принципі, все, що завгодно може надихати.
А ще Артема надихає користь, яку він може приносити. Свої букети хлопець часто донатить на допомогу ЗСУ.
Люди мені пропонують, типу, ну, зібрати там на якусь банку і розігрують мої букети.
Замовити квіткову композицію від Артема можна на його сторінці в Instagram «Blooming Артем». Усі зароблені кошти школяр витрачає на навчання флористиці. Яку саме професію обере, хлопець ще не вирішив, але впевнений, що квіти в його майбутньому точно будуть.